Друзі, Бог нас любить, і Його любов, вона безмежна. Амінь. Амінь. Я хочу поділитися з вами невеличким словом, над яким я роздумував останній час. Це друга книга Хронік, 32 розділ. Це історія про царя Єзекію і про ворога, який напав тоді на ізраїльський народ, про царя Сенахерима. І дуже, давайте з вами прочитаємо і трішки пороздумуємо. Після всього того, з першого віршу, що Єзекія так віддано зробив, асирійський цар Сенахерив виступив проти юдеїв. Він обложив укріплені міста, намисливши захопити їх. Відразу цікава ситуація. До цього в розділах, які були до цієї історії, написано, що як багато всього зробив доброго Єзекія. Дійсно, Бог був тоді в той період з царем Єзекії, і він його благословляв, і ми можемо сказати іншими словами, що дійсно ось ізраїльський народ тоді процвітав. У них був цар, який був слухняний Богу, і Бог його благословляв. Але не все так добре. Прийшов ворог, виступив проти юдеїв. Він обложив укріплені міста, намисливши захопити їх. Читаємо далі, пропускаємо і читаємо 9-й вірш. Пізніше, коли Сенахерив, цар Асирійський, та всі його сили обложили місто Лахиш, він послав своїх людей до Єрусалима з посланням Єзекії, царю юдейському та всім юдеям, що були там. Дивіться, що каже цей Сенахерив, цар Асирійський. На чому ґрунтується впевненість ваша, що ви залишаєтесь в Єрусалимі під облогою? Він звертається до ізраїльського народу. Коли Єзекія каже, Господь наш Бог порятує нас від рук царя Асирійського, він обдурює вас і штовхає вас на смерть від голоду й спраги. Хіба ж не сам Єзекія позносив узвишся вівтарі, кажучи юдеї та Єрусалиму, ви мусите поклонятися перед одним вівтарем і тільки на ньому спалювати запашне куріння? Хіба ж ви не знаєте, що я й мої батьки зробили з усіма народами інших земель? Хіба боги тих народів хоч коли змогли захистити свою землю від мене? Чи якийсь з усіх богів цих народів, яких розбили мої батьки, змогли врятувати свої народи від мене? То як же ваш Бог врятує вас від моєї руки?
Отож, нехай Єзекія не обдурює і не ошукає вас. Не вірте йому, бо жоден Бог жодного народу чи царства не здатен був врятувати народ свій від руки моєї або моїх батьків. То куди ж вашому Богу врятувати вас від моєї руки? Друзі, дивіться, що робить цар Сенахирим. Він відправляє лист і каже, що ваш Бог, він ніхто. Я захопив багато земель, де інші народи говорили про своїх богів, але ті всі народи вже знищені. І ваш народ буде знищений. Знаєте, в чому помилився ось цей цар Сенахирим? Він помилився в тому, що він не знав Бога царя Єзекії і ізраїльського народу. Амінь. Він думав, що це такий самий якийсь з божків, якого не існує. І він зараз прийде, він залякає і знищить ізраїльський народ. Але він помилився, тому що цей Бог, наш Бог, Бог Єзекії, ізраїльського народу, в того, якого ми віримо сьогодні, він дійсно є живий. Амінь. Дивіться, що написано в Псалмах, 50 розділ, 15 вірш. Позвіть мене, коли обступлять лихоліття, і возвеличте вже, коли врятую. Написано в 50 розділі: позвіть мене, коли обступлять лихоліття, і возвеличте, коли врятую. Цар Єзекія, він знав свого Бога. Він був на 100% впевнений, що зараз, якщо він покличе його ім'я, то цей живий Бог, він врятує його від оцього царя і від його війська. І знаєте, що сталося? Що сталося? Коли ось цей цар Сенахирим обложив Єрусалим, місто, цар Єзекія, він молився до Бога. І вночі прийшов ангел і за одну ніч вбив повністю все військо царя Сенахирима. За одну ніч, друзі, повністю все військо, воно було знищене. Цар Сенахирим, він зробив помилку, тому що він не знав, на кого він йде.
Молодіжний сленг, на кого він стартує, він не знав. Цар Єзекія був впевнений на 100%. Він знав свого Бога. Він ось той момент проблеми, написано лихоліття, він призвав, він позвав, він помолився до свого Бога, якого він знав, в якого з ним були відносини. Він помолився, і Бог врятував. Ще написано від Матвія, 18 розділ, 19-20 вірш. І ще істину кажу вам, якщо двоє з вас тут на землі погодяться про щось і молитимуться про це, хоч би що то було, воно буде здійснене для них Отцем моїм Небесним, бо там, де двоє чи троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду серед них. Друзі, це не просто слова, не просто текст, набір букв, який написаний. Друзі, це дійсно істина, яку говорить Ісус Христос. Він каже, якщо двоє з вас тут на землі погодяться, що означає погодяться? Це не просто, а, давай будемо. Ні. Друзі, це означає наше серце. Чи віримо ми в те, що якщо ми зараз погодимось за щось молитися, чи є в нас віра, чи вистачить в нас віри? Друзі, це говорить про наше серце. Не просто погодиться, да, будемо, ні. Чи ти готовий сьогодні на це погодитись? Чи твоєї віри достатньо сьогодні, щоб погодитись про щось молитися і допомогти комусь? Друзі, ось про це говориться. Якщо погодяться, якщо вистачить віри, якщо ти сьогодні довіряєш своєму Богу, як довірився Єзекія. В той момент, друзі, від Єзекії все залежало. Він був царем. Та людина, яка ось в останній момент вона повинна зробити рішення. І від цього рішення залежить доля всього народу. Цар Єзекія в той момент зробив правильне рішення. Він не почав тікати, він не почав домовлятися з цим царем. Цей цар, він насміхався над ізраїльським народом і над Богом. І цар Єзекія, він зробив правильне рішення. Він сказав, він призвав до свого Бога, до Бога, якого він знав. І Бог визволив їх. Амінь. Друзі, Про що говорить ця історія? І що я хочу вам і перш за все собі сьогодні сказати? Перш за все, це щоб наш Бог, він є живий. Амінь. Друзі, наш Бог, він є живий. І друге, що я хочу сказати, друзі, якщо в нас є якісь проблеми в нашому житті, якісь невирішені ситуації, друзі, ми можемо молитися до нашого Бога, до Бога, який є дійсно живий. В Матвія написано, де двоє і троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду серед них. Двоє з вас тут на землі погодяться про щось і молитимуться про це, хоч би що то було, воно буде здійснене для них Отцем моїм Небесним. Друзі, Бог нас є живий. Він хоче, щоб ми сьогодні довіряли Йому. Він хоче, щоб ми сьогодні своє серце підкорили Йому, і Він буде діяти просто надприроднім образом в житті кожного з нас. Від нас потрібно тільки довіряти і, як написано, якщо ви готові, будь ласка, ви повинні погодитись і молитися за це. І одна цікава історія, яка сталася недавно в Америці, в однієї жінки народився хлопчик з діагнозом аутизм. Ви знаєте, да, що це за діагноз? Це, ну, дитина, вона взагалі не керована, да? Вона ну, не може говорити, в неї якісь психічні розлади. І ця жінка, вона віруюча. Вона віруюча, вона ходить в церкву. І ось ця дитина вже 3-4 роки, вона взагалі не розмовляла. І ця жінка, вона молилася постійно, але вона не отримала відповіді від Бога. І вона каже, що ось коли я читала від Матвія 18 розділ, ось ці вірші, я зрозуміла, що я в цій проблемі можу бути не одна. Зі мною можуть бути інші люди, якщо вони погодяться молитися разом зі мною. Вона прийшла до пастора, до своїх друзів з церкви, і вона каже, чи ви готові сьогодні погодитись зі мною молитися? І вони кажуть, да, ми готові. Друзі, вони протягом місяця молилися, і сьогодні, через місяць буквально, ця дитина, вона була повністю здорова. Вона почала говорити, як звичайні діти, ось на 3-4 роки. Друзі, Бог він живий, амінь. Бог він дійсно живий, і він хоче робити чудеса в нашому житті. Ми повинні проявляти віру, і ми повинні не здаватися. Амінь. Ми повинні далі йти, йти, довіряти Богу, і Він обов'язково, обов'язково виведе і проведе нас. Амінь.